Знаходимося на місці ударів по Краматорську. Багатоповерхові будинки, дев'ятиповерхові, п'ятиповерхові будинки, ДСНС, поліцейські, медичні працівники, всі профільні служби працюють на місцях ударів, надають допомогу громадянам. В деяких під'їздах були заблоковані люди, і з силами фахівців були проведені роботи з деблокування. Зараз проводиться ретельний огляд всіх квартир, всіх під'їздів з метою надання допомоги всім постраждалим. Там люди є? Тікай, тікай, тікай! Ні.
Отойдите! Спускайтесь, вас двое!
Там еще кошка, я не знаю, где она. Я ее не смогла.
Документы берите.
Я нашла. Посмотри, если они там
Давайте поэтажно. Пройти по квартирам. Проедь по городу. Обстановку, что там горит. Все, я понял.
До того удар, вікна повилітали, стекла повилітали, усе повилітало. Хорошо, що возле вікна не стояла.
Берите аккуратно. Бабушка ребра больные. Ребра? Да.
Ой,
Сейчас бабушка.
Одна квартира повністю. Сейчас, бабушка, мы хочем помочь.
Ну, их там получается два разрушения, четвертый и пятый этаж.